Дякую організаторам за запрошення. Надзвичайно приємно бути сьогодні в вашому товаристві. Я буду розповідати про платформу «Локальна історія». Це мультимедійна платформа, і сьогодні наша аудиторія начислює близько 350 тисяч читачів, слухачів щомісяця. Ми працюємо на різних майданчиках. Наші ключові – це наш сайт, це друкований глянцевий журнал, YouTube-канал, і це все поширюється через соціальні мережі, Facebook, Instagram. Ми пробували трохи в TikTok, ще не дуже з тим собі даємо раду, але розуміємо, що мусимо туди також дивитися. Але локальна історія не зразу стала такою, як вона є сьогодні. Це був поступовий шлях. І починалася локальна історія з спільноти ентузіастів-істориків, які знімали документальне кіно про історію. Другим напрямком, з якого починали свою історію, це був дослідницький проект, який існує з 2013 року. Це збір усноісторичних свідчень людей, які пережили досвід міжвоєнних лихоліть, досвід Другої світової, це досвід репресій, гулагів, боротьби в УПА, участі в СС Галичині, гастарбайтери і так далі. Ми розуміли, що цю історію не досліджували, замовчували, а представники, носії цієї пам'яті фактично вже відходять у засвіти. І якщо не зафіксувати це зараз, цей пласт нашої історії буде безповоротно втрачений. І тому загалом вдалося записати понад 5 тисяч інтерв'ю. Ми писали це у Львівській, Тернопільській, Франківській областях. І до кожного з цих інтерв'ю більшість респондентів погоджувались додавати свої сімейні світлини з архівів, які теж ілюстрували ту епоху, починаючи там від одягу, якихось подій там в товаристві, чи в церкві, чи вдома і так далі. Тепер ці історії, частина з цих історій є опублікована на нашій платформі, і цьогоріч, насправді, ми таку дуже амбітну собі ціль поставили, і за допомогою підтримки House of Europe ми змогли це все трохи впорядкувати. Ви розумієте, що 5 тисяч історій – це просто тисячі годин розмовних інтерв'ю, які дуже складно аналізувати і щось з них витягувати. А інформація там надзвичайно цінна.
Наприклад, в одній з таких експедицій нам вдалося поговорити з пані Ганною, яка є авторкою повстанської пісні «Ой, у лісі на полянці стояли повстанці». Цю пісню вже багато хто знає, вона вже фактично переросла в такий народний фольклор повстанський. Але в одному з таких інтерв'ю ми з'ясували, як ця пісня була написана. Пані Ганна розповіла, як вона з подругами стала свідком цих подій, як вони в саді записували, сперечалися, які слова їм використовувати, як там їм назвати. І ці якби перлини, вони в цих годинах інтерв'ю і архівів заховані. І для того, щоб могти з тим працювати, ми цьогоріч це все протранскрибували за допомогою штучного інтелекту, прослухали і тепер намагаємось якісь метадані використовувати, тому що людським ресурсом, ну, це надзвичайно колосально, треба затратити багато часу. І з цих от двох напрямків, документальне кіно і усно-історичні свідчення, вже локально виходить фактично до споживача з друкованим журналом в 2018 році. Це єдиний в Україні глянець про історію. Я маю з собою буквально просто, щоб проілюструвати. Це справді дуже красивий журнал, сповнений ілюстраціями. Ми багато приділяємо тому, щоб це було візуально привабливо, щоб його хотілося читати, щоб ця історія не була сухою, тобто якісь інфографіки, карти, інтерв'ю, репортажі, різні формати, які висвітлюють якусь історичну або іншу фокус-тему. І от, зокрема, тут в мене є приклад, номер Тустань, це вже я вам тут розкажу про якісь колаборації, які у нас були з бізнесами або з громадськими організаціями, або з ініціативами. В номері Тустань у нас була співпраця з музеєм Тустань. Так, тобто, якщо це співпраця в журналі, то це може бути або генеральне партнерство цілого випуску, або, наприклад, якась конкретна публікація, один текст. І от два кейси сьогодні тут обидві ці компанії присутні в залі. Один кейс – це якраз був ось цей номер Різдво, це ми робили з Кредобанком. Така про них історія. Колаборація у нас була з Етнодомом про капсульну колекцію їхню, на яку їх надихнули ілюстрації з українського журналу міжвоєнного періоду. Тому от такі кейси, які близькі до конкретного бізнесу, ми шукаємо, де у нас є якісь спільні точки дотику і розповідаємо це в доступній формі для наших читачів. На сьогодні «Локальна історія» – це щомісячний журнал. У нас наклад від 2 до 4 тисяч примірників, з них десь 500-700 – це підписка, тобто це люди, які щомісяця отримають, а решту ми продаємо через книжкові мережі. Ми присутні в книгарні «Є», в книгарні видавництва Старого Лева, в Сенсі, тобто у всіх таких найбільших ретейлах книжкових. Інша наша платформа і напрямок – це подкасти. І подкасти, окрім того, що в нас є авторський контент, у нас також є подкасти, які ми готуємо у колаборації з певними бізнесами. Отут, наприклад, як є подкаст «Сила опору». Це був подкаст разом з Криївкою Львівською зроблений. Вони виступали генеральним партнером в цьому проєкті про історію українського опору, УПА і цілий цикл, тобто, наприклад, як виживали в Криївці, там була серія про те, як жінки брали участь в русі опору, як село підтримувало рух опору. Тобто це така серія розмов на якусь конкретну тему. З подкастами, знаєте, це довгі розмови про історію. Тут якби є челендж, щоб вони залишалися цікавими і легкими до сприйняття. І для мене прикладом такої легкості подкастів локальної є те, що мої діти слухають подкасти локальної, їм 8 і 11. І от, зокрема, є дві серії «Їли колись», це про історію їжі в Україні і в інших країнах. І там вони вже знають, чи козаки пили пиво, чи яке вони там пиво пили, то пиво, так? І туди-сюди, це про те, які народності через територію України в різний час ходили. Тобто це є контент, який не має обмежень там по віку, так? Різні теми, вони можуть знайти свого слухача. Третій формат – це наші спецпроєкти, які ми готуємо в себе на веб-сайті. І спецпроєкти – це вже більш динамічний контент, інтерактивний, з яким більше є взаємодії читача. Оцей кейс дуже цікавий, насправді. До нас звернулося швейцарське посольство з тим інфопривід. Львову віддають старі трамваї зі Швейцарії в якості гуманітарної допомоги. І от з цим кейсом вони <laughs> прийшли і попросили нас це якось медійно підсвітити. І насправді вийшов дуже красивий і легкий проєкт про історію трамваїв загалом. Тобто там частинка про трамваї зі Швейцарії була така дуже невеличка, але дуже гармонійна. Це вся історія там і про кінні трамваї, так, і про перші, як вони всі там змінювалися, звідки бралися, і чеські, і всякі різні. Але, наприклад, це все ілюстровано фотографіями. Для того, щоб ці фотографії не були такими нудними, ми теж туди вставляємо анімацію. Там, наприклад, песик забігає в трамвай, чи коні там головою махають, коли вони везуть цей трамвай. Формат спецпроекту більше дає можливості потім цей контент поширювати. Тобто, якщо друковане медіа – це одна історія, аудіо інше, спецпроект – це більше взаємодії, більше інтерактив. Ще один проект, який у нас був з Українським католицьким університетом «Українці на мапах», це інтерактивна карта. Тобто, коли ви обираєте якусь історичну постать, вам показують, де вона була, що в її житті відбувалося. Це, знову ж таки, набагато легше запам'ятовувати, ніж просто суху історичну інформацію. Ці всі спецпроекти є на сайті «Локальна історія», розділ «Спецпроекти». Приведу ще приклад, один з моїх улюблених, це наш авторський був спецпроект, присвячений дню народження Лесі Українки. Це Лесині маршрути, це якраз про міста, де Леся була. І ви от прям бачите, як ото воно все бігає з одного міста в друге, які там події з нею відбувалися. Все це зовсім інакше сприйняття історії. Окей, це приклад подкасту, теж, який ми робили з Кредобанком «Крафтове Різдво». Дуже теплі розмови з відомими українцями про те, як в їхніх родинах святкували Різдво, що вони вдівали, чи не святкували Різдво, як це заборонялося, як святкували Різдво, наприклад, за кордоном, якщо це була родина з діаспори. І теж ми от в рамках цієї співпраці, в нас теж був ще спецпроект на сайті «Крафтове Різдво», там і які прикраси вносили, як там шановували тварин, яку їжу готували. Так, такі дуже короткі інформаційні і інтерактивні можливості сайту. Останній напрямок, який ми розвиваємо, це також наше видавництво. І, зокрема, до нас звернувся інвестор курорту Горо з тим, що вони хочуть книжку для внутрішнього розповсюдження про свій курорт. Так? І ми працювали спільно над концепцією, де загалом говорили про історичну спадщину регіону Бойківщини. Тобто перший розділ у нас був про одяг, традиція, їжа, яка була хата, яка була мова і так далі. Другий розділ про те, як загалом курортна інфраструктура розвивалася в тому регіоні. І вже тільки третій розділ був буквально про сам курорт. Так? Але вся ця книга, вона об'єднана спільним візуалом, спільною ідеєю, спільною стилістикою. І от до наших книжок ще додам, Два таких проекти в нас був один спільно з Фестом, це мальопис, комікс про Шухевича. І ще один – це наші співаники. У нас є серія цих співаників. Я з собою маю оцей співаник боротьби. Це є збірка українських повстанських пісень. Але тут, окрім тексту пісні, є ще коротка історія до цієї пісні. І що найприкольніше, тут є QR-код, за яким можна послухати, як ця пісня співається. І з цієї серії у нас теж є збірник колядок. Ми робили його спільно з гуртом «Курбаси», і там, знову ж таки, йде текст колядки і QR-код на запис, де Курбаси виконують цю колядку. Зараз, зокрема, вже багато бізнесів починають готуватися до Різдва, готують подарунки для своїх працівників. І маємо попит теж на те, я вам теж на правах реклами розказую, купуйте наші колядники. Окей, останнє, що в мене є, то, напевно, всі, з ким ми, це не всі, але це частина бізнесів, з якими ми партнерилися, або бізнеси, або організації, інституції, навчальні заклади і так далі.